У мене нова картина. Мені подарували цю картину моя команда. Вона називається «Квиток додому». Дякую, команда, я вас люблю. Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін. Сьогодні подкаст на тему «Як побудувати відділ продажів». Моя улюблена тема, будь ласка, хочете почути? З радістю вам розповім. А чому я можу на цю тему казати? Бо останні, майже 10 років я тим і займаюся, що будую різним компаніям відділи продажів. Сам я це останній раз робив, буквально місяця 4 тому, коли допомагав створювати компанію моїй дружині. Тому, якби ще свіженьке все у мене в пам'яті, тому розповім вам. А якщо серйозно, то останні 10 років я цим займаюся професійно. Я створив міжнародну консалтингову компанію, яка називається Бюро продажів, яка то й робить, що створюють системні та прибуткові відділи продажів для різних компаній. За останні 7 років ми створили більше 130 проєктів і заробили нашим клієнтам більше 20 мільйонів доларів. Тому я, як ніхто, точно знаю, як будувати відділи продажів. І так, поїхали. З чого я б почав будувати відділ продажів? Перше, це зрозуміння, для якого бізнесу, для якої ніші буде я будувати той відділ продажів. І почав би я з регламентів та стандартів роботи. Я спочатку подивився, під які задачі мені треба, що це там телефонні розмови, це живі зустрічі, це листування, і створив би якісь правила. Ці правила називаються регламенти та стандарти роботи. Вони точно повинні бути, як мінімум, на базовому рівні, о котрій ми починаємо роботу, о котрій ми цю роботу закінчуємо, що таке наша робота, віддалено. Тобто я повинен для себе сформувати формат мого відділу продажів. І, наприклад, там, давайте от конкретику прям візьмемо, там бізнес моєї дружини, а це там відділ продажів віддалений, всі повинні працювати вдома з 9 ранку до 6 вечора. Сьогодні цей графік трішки змістився, бо ми зрозуміли, і це нормально, коли ти будуєш відділ продажів, а потім у тебе трішки може змінюватися ці регламенти та стандарти і твоє в цілому розуміння цього відділу. Тому це теж ви завжди враховуєте, коли ви будуєте відділ продажів. Бо відділ продажів в цілому це такий відділ, який повинен бути гнучким. Знов ж таки, це ви повинні, перш ніж будувати відділ продажів, ви повинні відповідати собі от на всі навіть ось такі запитання, коли вони будуть працювати, о котрі вони будуть виходити на роботу і що взагалі вони будуть робити. Є підприємці, які це чудово розуміють і можуть навіть описати все це буквами, створивши собі якийсь регламент роботи. І другий момент, ви вообще не знаєте, що там писати, що таке система продажів. От якщо ви така людина, будь ласка, не будуйте відділ продажів самостійно. Будь ласочка, знайдіть будь-яку компанію, будь-яку людину, яка це робила вже. Якщо ви не знаєте відповіді на банальні запитання, як же повинен виглядати у вас відділ продажів, що він повинен робити у вашій компанії, ви просто втратите час, енергію і сили, бо відділ продажів – це не просто найняти дівчинку і мальчика, дати їм телефон і сказати: на, сиди, дзвони.
Ні, ні в коєму разі. Тому перше, з чого ми починаємо, це з регламентів, стандартів. Так, це можуть бути навіть не документи, а хоча б ваше уявлення, що таке відділ продажів в вашому бізнесі. Другий момент, з чого ми починаємо, це з формування періоду адаптації. Так, саме з періоду адаптації, а не з найму людей. Чому? Тому що якщо ви знайдете людей і вони прийдуть в вашу компанію, а ви не будете розуміти, як їх навчити продавати то, що їм треба продавати, то теж буде біда. Оцей прикол, я знайду людину, яка вже щось продавала і вона сама розбереться, що робити, він не працює. Давайте, ладно, він працює, але дуже-дуже дуже погано. В такому разі ви просто знайдете людину, яка прийде з якимось своїм досвідом. Так, навіть цей досвід може бути там досить класним, але прогоріти саме в вашій роботі, бо в вашій роботі, в вашому бізнесі, в вашому продуктові може бути певна специфічна специфіка, з якою просто ця людина ніколи в житті не працювала. І просто показати погані результати. У вас будуть величезні проблеми. Тому друге, з чого я б, наприклад, почав, це з формування періоду адаптації, для того, щоб людина... Період адаптації – це така база знань, яка допомагає людині якомога швидше ознайомитись з продуктом і з правилами роботи вашої компанії, зробити перші свої кроки в продажах саме вашій компанії системно, контрольовано, да, щоб не потрапити в якусь біду. Третій момент, що ми робимо, ми повинні зрозуміти і відповісти собі на питання, а як ми будемо забезпечувати цих людей, яких ми скоро будемо наймати, роботою. По-хорошому, ви повинні розуміти, а що по маркетингу. Опять же, в залежності від ніші, в залежності від вашого бізнесу, відповіді на це питання будуть досить різними. Якщо ви займаєтеся тим бізнесом, де є активний маркетинг, де без інтернет-маркетингу, де без постійного трафіку немає сенсу того відділу продажів, то тут треба бути дуже-дуже-дуже-дуже обережним, бо якщо ви не закриєте питання з системним отриманням трафіку, то будуй, не будуй відділ продажів, ви просто будете його втрачати, бо якщо не буде лідів, у людей не буде роботи, у людей нема роботи, нема грошей, нема грошей, іду шукати нову роботу. В моїй практиці було багато проєктів, де ти побудував відділ продажів клієнту, а лідів немає, а відділ продажів просто бере і розходиться, бо нема лідів. Такий бізнес. Дзвонити в холодну ми не можемо, бо специфіка бізнесу не така, і підприємці з вже з побудованими відділами продажів, з автоматизованими, з регламентами, зі звітами, з плануванням, з суперкласними людьми сидять і не знають, що робити. За голову хопаються, блін, відділ продажів побудували, а роботи у людей нема. Тому, будь ласка, перш ніж взагалі наймати і проводити першу співбесіду, дайте собі чітке розуміння, чи буде у цих людей робота. Я розумію, що для багатьох бізнесів це знак питання. Це просто величезний іноді знак питання. Якщо ви розумієте, що ви точно не можете відповісти собі на це питання, і ви щось там будете робити по ходу, тому що ну і так треба наймати, з маркетингом розберемося Теж по ходу діла, знайшли ми там підрядника або маркетолога, який нам сказав, та все буде, все буде класно, будь ласка, просто запам'ятайте, що у вас в такому випадку дуже великі ризики втратити сам відділ продажів або кожного дня вмовляти людей і годувати їх обіцянками, що робота буде завжди постійна, системна, тому наша компанія – це та компанія, де ви можете і заробити грошей, і реалізуватися. Я, як менеджер з продажів, котрий досить часто шукав також роботу, я завжди звертав увагу на співбесідах, в яку компанію я йду. І я, як менеджер з продажів, завжди запитував у підприємців, на яких я міг потенційно працювати, а що по трафіку, а що по моїй роботі, що конкретно я буду робити. Якщо ми кажемо про ті відділи продажів і про ті бізнеси, де менеджер з продажів сам собі шукає трафік, це інша історія. Тобто це специфіка роботи, де менеджер з продажів сам собі шукає клієнта. Так зачастую відбувається в B2B ринку. Але ви повинні, опять же, розуміти і в першому варіанті, і в другому варіанті, чи буде робота. Да? Бо іноді навіть в другому варіанті підприємці думають, а я зараз знайду того менеджера з продажів, но у нас же B2B ринок, ми шукаємо все в холодну, якось там він знайде. Так а може не знайде. Чим більше ми будемо з вами готові для забезпечення роботи майбутніх наших менеджерів, тим менше у нас ризиків просто або втратити команду, або недозаробити. Супер, все логічно. Є робота, ви чітко розумієте, що роботи буде багато. Наймаємо навіть низькокваліфікованих людей, і ми просто заробляємо, і всі наші інвестиції окупаються просто в рази. І другий момент, ми не впевнені, чи буде у людей робота, наймаємо. Люди у нас починають працювати, і потім через місяць ми всіх втрачаємо, і потім сидимо, як у того розбитого корита. Тому, будь ласка, перш ніж, ще раз повторюсь, проводити першу співбесіду, зрозуміти, чи буде у людей робота. Четвертий момент – це проведення співбесід. Це взагалі окрема тема для подкасту. Якщо вам буде цікаво послухати на цю тему мою думку, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарі. Але да, четвертий момент – це проведення співбесіди. Якщо дуже коротко, ви робите текст вакансії, бажано в текст вакансії описувати, хто ви, що ви, що ви за компанія, чому ви шукаєте менеджера з продажів, під які задачі ви шукаєте менеджера з продажів, вказати формат роботи, це буде в офісі, віддалено, на який ринок, щось можете розповісти про ваш продукт або про вашу компанію, можете, наприклад, додатковим посиланням. А також обов'язково в тексті вакансії вказуєте потенційну заробітну плату. Будь ласка, люди, котрі шукають роботу, вони досить негативно ставляться до тих вакансій, де не прописано. Оці от фразочки «у нас конкурентна спроможня система матеріальної мотивації» – це повна фігня. Ніхто на таке не ведеться. Люди відкривають текст вакансії, вони шукають очима спочатку зарплату. Зарплата їх плюс-мінус влаштовує, потім вони іноді можуть підняти очі наверх, іноді, ключовий момент іноді, і прочитати в цілому цей текст вакансії. Але будьте готові, коли ви будете наймати людей, що там 90% людей буде приходити на співбесіду не підготовлені. Тому ваша головна задача текстом вакансії настільки бути крутим, цікавим і сильно відрізнятися від всіх конкурентів. Я зараз кажу конкурентів не вашого ринку, а в цілому всіх підприємців, хто от прямо сьогодні шукає людей. Ви будете відрізнятися саме текстом вакансії. Ви повинні зробити його настільки круто, що людина повинна просто, знаєте, як влюбитися в ваш текст вакансії і залишити заявку. Бо як тільки ви оновите своє перше резюме, ви потрапляєте на величезний ринок, конкурентний ринок компаній, які кожен день шукають роботу. І так я розумію, що ви будете конкурувати не просто з своїм ринком, а з компаніями, у яких може бути, наприклад, зарплата 5 разів вища, ніж ваша компанія може дозволити платити людям. І для вас це взагалі не повинно бути перешкодою для того, щоб з високо піднятою головою казати всім кандидатам, що ми та сама компанія, яка допоможе тобі і заробити, і реалізуватися. Якщо ви будете навпаки, да ми маленькі, та от ми тільки-тільки-тільки починаємо, да, у нас не така зарплата, так такі люди до вас і прийдуть. Бачите, Остапа понесло, про цю тему я готовий казати досить довго, тому просто запам'ятайте. Четвертий крок – це ми наймаємо людей. П'ятий крок, ми обов'язково, коли ми з вами будемо наймати людей, п'ятий крок, ми повинні їх адаптувати. Тобто ми проводимо співбесіду, людина приходить на роботу. Будь ласка, на цьому наша робота не закінчується. Приберіть всі свої очікування. Да, приберіть всі свої очікування по поводу того, що людина приходить до вас в компанію, вона вам там наговорила на співбесіді капець скільки розумних слів, і вона з першого дня буде <laughs> вміти продавати ваш продукт. Ні, це bullshit. Середній час первинного періоду адаптації в будь-якій компанії займає мінімум 4 місяці. Пояснюю. Перший місяць людина взагалі не розуміє, куди вона потрапила. Вона ще така перелякана, починає щось там робити, якось продавати, і перший місяць її результати, вони плюс-мінус взагалі ніяк не показують її як професіонала. Десь там пощастило, десь там на якихось там скілах вивез, або, наприклад, скрипти з продажів допомогли зробити, або там керівництво, і якісь результати я показав, якісь гроші я компанії дозаробив. Другий місяць людина така більш така вже, я вже розумію, що я буду продавати, але на другий місяць, опять же, тобто в залежності від бізнесу, в залежності від продукту, людина не до кінця розуміється в продукті. Якщо їй на другий місяць вдалося заробити більше грошей, ніж на першому місяці, це перемога, і людина переходить в третій місяць роботи як ще більш впевнений спеціаліст, і от тільки на третій і на четвертий місяць людина виходить на свій пік. Ще раз повторюсь, в залежності від ніші, від вашого продукту, від вашого циклу угоди, ці дати вони можуть різнитися. Але повірте мені, мій досвід, ми працювали більше ніж з 500 компаніями, як на побудові відділів продажів, так і на послузі найму, бо ми займаємося наймом та працевлаштуванням Людей, там, менеджерів з продажів, керівників відділу продажів. От четвертий місяць це якраз мінімальний період, коли людина виходить на якийсь свій пік, і ми можемо хоч трохи сказати, а ось який він спеціаліст, або ось яка вона спеціалістка в нашій компанії. Тому, будь ласка, п'ятий крок – це зайнятися періодом адаптації і допомогою людині, щоб людина вміла працювати у вас в компанії. До речі, саме це стосується і не тільки менеджера з продажів. Це стосується і тім-лідів, і керівників відділу продажів, операційних директорів, комерційних директорів, в цілому всіх людей, яких ви наймаєте в відділ продажів, це стосується. Будь ласочка, не забувайте на людей. Ще раз я повторюсь, так, ви можете мені сказати: Андрій, так а в смислі вони не вміють працювати? Я ж найму людей, котрі вже з досвідом роботи. Повірте, за 7 років моя компанія особисто працевлаштувала більше 1000 менеджерів з продажів. 1000. Уявіть собі, скільки це. І більше 300 управлінців, керівників різних ланок. Да яка б людина не була. Ну слухайте, я як підприємець в усіх своїх бізнесах працюю з такою ж установкою. Я повинен, коли я найняв людину на собі на роботу, дати їй можливість пройти період адаптації, помилятися, перемагати. Але я буду завжди їй допомагати, бо я перша людина, хто зацікавлена в тому, щоб новенька людина пройшла період адаптації, була насправді дуже крутою. Це був п'ятий крок. Шостий крок: ви повинні зробити так, щоб ваша команда продажів працювала системно. Для цього ви повинні налагодити 4 напрямки управління відділом продажів. Це планування. Ви повинні зробити так, щоб ваш відділ продажів працював з планом з продажів. Всі продажі, котрі робить ваша компанія, і той відділ продажів, який ви будете будувати, вони повинні не просто продавати, а у них повинна бути ціль. Це називається план з продажів. Він ставиться на рік, на півроку, на квартал, на місяць і на тиждень, і на день в деяких компаніях. Я раджу робити так, щоб ваш відділ продажів працював навіть по щотижневим планам з продажів. Другий момент – це управління. Тобто ви повинні вміти керувати, управляти тим відділом продажів, бажано одразу наймати керівника відділу продажів. Третій момент – це контроль. По кожному пунктику у вас повинна бути зона контролю. Як ви контролюєте виконання планів з продажів, кількість дзвінків, кількість листувань, виконання KPI тощо. І четвертий момент – це мотивація. Ви повинні розуміти, як мотивувати той самий відділ продажів, який ви вже побудували. Бо дивіться, відділ продажів – це дуже динамічний і активний відділ. Його точно треба мотивувати. Я зараз не кажу про те, що ви повинні завжди, як ото в фільмі «Волк з Уолл-стріт», виступати з якимись речами пламінними. Ні. Я маю на увазі мотивувати, в цілому повинна бути розроблена система матеріальної мотивації правильна. Вона повинна не просто бути ставка, да, а обов'язково бонуси, відсотки за виконання того плану з продажів, який ви поставили. І другий напрям мотивації – це в цілому.
Мотивувати людей працювати якісно, бо, ще раз повторюсь, відділ продажів – це той відділ, який досить частіше втрачає мотивацію в роботі, ніж будь-який відділ вашій компанії. Чому? Да тому що це така специфіка цього відділу. Це відділ, як правило, людей, які працюють з людьми, а це дуже важко. Іноді ти заробляєш гроші, іноді ти не заробляєш гроші. Саме на відділ продажів іноді велика текучка кадрів, і ви все це повинні якось стримувати. Стримується воно дуже круто, коли ви зробили перший крок. Це розробили правильну систему роботи вашого відділу продажів. Але, опять же, повернуся до початку всього цього. Відділ продажів – це динамічна система, яка може розвиватися, яка повинна змінюватися, розвиватися в різних напрямках, ну, бажано в напрямку збільшення показників, виконання всіх фінансових планів тощо. Тому резюмуємо. Я вам дав такі коротесенькі 6 пунктів, за якими ви можете побудувати свій відділ продажів, але хочу наголосити, будь ласка, якщо ви ніколи в житті не будували відділ продажів і у вас є якесь тільки уявлення про те, як це робиться, зверніться до когось, знайдіть будь-яку людину, будь-яку компанію, яка хоч плюс-мінус розуміється на цьому. Я не кажу про те, що ви можете там замовити відділ продажів під ключ, що, ну, в цілому це нормальна історія, якщо що, звертайтесь, допоможемо. Як мінімум консультацію візьміть у когось, щоб вам просто дали або алгоритм, або ви покажете, а ось я ось це придумав, зараз буду будувати відділ продажів, чи правильно я придумав. Тобто є якісь люди, які можуть підсказати, допомогти, бо відділ продажів, дивіться, якщо ви не вмієте будувати відділ продажів і побудували його неправильно, ви просто втратите купу часу і купу грошей. І навпаки, якщо ви десь знайшли правильні відповіді на всі ваші питання при побудові відділів продажів, ви можете зловити джекпот і побудувати одразу таку систему, яка вам принесе просто в рази більше грошей, більше, ніж ви коли-небудь заробляли, а це зовсім інше задоволення в побудові і в роботі з відділом продажів. Бажаю вам гарного, системного та спокійного будування відділу продажів. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях або переходьте за посиланнями під цим відео. До наступних зустрічей. Пока.